Це укриття на випадок повітряної тривоги облаштували у Переріслянському ліцеї. Тут є місця для сидіння, шкільні парти, запаси питної води, працює вентиляція, проведено інтернет. Є додаткові евакуаційні виходи, засоби пожежогасіння. За сприяння сільської ради у підвальне приміщення закуплено електроплити, холодильники, для першої необхідності є продукти харчування. А що не менш важливо, школярам буде тепло, проведено опалення. Директор школи Богдан Сорочинський розповідає про відновлення укриття в навчальному закладі задумались ще з перших днів повномасштабного вторгнення Росії.
На перших початках не було задіяно ніяких коштів, все було зроблено своїми руками, руками технічного персоналу, якому я безмежно вдячний, руками вчителів, які теж приклали немало зусиль, тому що цю справу потрібно було якнайскоріше вирішити. І ми розуміли, що, як я вже сказав, що за цим криється життя наших вихованців. Вчителі стараються е, буквально кожну хвилину в укритті використати для того, щоб подати, хоча б подати матеріал. Забезпечені водою ми закупили вже е, п'ять кулерів, е, ще маємо чотири закупити кулери. Е, закупили ми електроплити, є холодильники і продукти для першої необхідності.
За словами директора, укриття розраховано на триста школярів. Зараз у ліцеї навчається двісті вісімдесят дев'ять учнів. Для дітей провели навчання, як поводитись під час повітряної тривоги. А ще школярі добре розуміють підступність ворога, тому дотримуються правил безпеки. Час, проведений в укритті, проводять з користю, співають державний гімн та патріотичні українські пісні.
Безпека дітей – це є першочерговою. І, і коли стояло питання, як нам розпочинати навчальний процес, ми про це почали, над цим питанням почали інтенсивно працювати. Коли діти е, <clears throat> знаходяться в укритті, е, ми нещодавно е, обладнали туди і провели інтернет-мережу. Е, діти можуть е, на, на своїх смартфонах е, відкривати додатки, де вони мають пісні, ми співаємо в укритті українські пісні, виконуємо гімн. Якщо під час повітряної тривоги, коли це о дев'ятій годині, ми хвилиною мовчання вшановуємо загиблих українців, воїнів і молимося всі спільно. І після того виконуємо патріотичні пісні, виконуємо гімн України. Ну, для того, щоб дітям не було нудно, скучно сидіти в укритті.
Окрім школярів, в укриття під час повітряної тривоги евакуйовують і вихованців дитячого садка. Дошкільний заклад знаходиться поряд зі школою, тому малечу оперативно переміщують у безпечне місце. Тут облаштовані ліжечка, ігрова зона, рукомийники, бойлер та все необхідне для комфорту дітей.
Буквально там п'ятдесят метрів, і діточки приходять, ми для них є приміщення окреме, Вони обладнали собі, у них навіть там є ліжечка. І вони себе, діти вже, ви знаєте, було спочатку було трошки страшно, а як діти малі відреагують на все ж таки підвал. Ну, дякуючи вихователям, вони підготовили дітей. І діти тепер, ви знаєте, <laughs> здавалося б, що навіть із задоволенням біжуть в укриття і досить дисципліновані.
Директор розповідає, у громаді всі об'єдналися та спільними зусиллями відновили укриття. До війни це приміщення використовували як склад шкільних речей. У керівництва закладу ще багато планів, зокрема, думають про встановлення телевізора. У школі кажуть, безпека дітей – найголовніше для дорослих.